Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, рязаницю.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Наймилостивіший Ісусе, Ти радо взяв на свої побиті рамена тяжкий хрест. Ти й до нас кличеш своїми Божими словами: «Відречіться і ви себе самих, і візьміть хрест свій, і йдіть за мною». Подай нам ласку, щоби і ми усі хрести, які нас пригнітають, з любови до Тебе радо приймали і несли. Просимо дару терпеливости, яка наші хрести легкими чинить. Амінь. У цій другій стації ми чуємо слова сьогоднішньої Євангелії: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною». Оце слово «хрест свій» означає, що кожна людина мусить нести свій хрест. Отже, ця друга стація говорить нам, щоб ми свій хрест несли, але ніколи його на іншого не перекладали. Ще краще, коли ми не просто свій хрест несемо і на когось не перекладаємо, а ще й інший хрест котроїсь людини маємо можливість на себе прийняти, як і Господь наш Христос. І маємо приклад отця Омеляна. Пам'ятаєте, коли свого часу його хотіли звільнити з концтабору, то він сказав, щоби цього не робили, тому що він є єдиний священник там, у концтаборі, який може послужити тим, хто переходить поріг смерти. Отже, він взяв на себе хрести усіх тих, хто його потребували. Отож, нехай кожен із нас в своєму житті ніколи не перекладає хрестів на когось. Нехай кожен із нас несе свій хрест достойно, а хто має можливість комусь допомогти, ще більшу заслугу може за це отримати.
Не смію шукати чужої вини. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси, сохрани. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси, сохрани. Тому погрібаю гріховному морі, як руку Петра ти мені простягни. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси, сохрани. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси, сохрани.